Привіт всім! Сьогодні хочу поділитися з вами невеличким таким не дуже довгим відео, в якому ми розглянемо обчислення простих виразів. Пропоную тільки ось два вирази. Це 68 помножити на 3 та 0,5, 0,5 помножити на 8. Отже, моя улюблена рубрика – це 5 методів. Так, отже, як ми можемо обчислити 68 помножити на 3? Отже, показую перший метод. Самий, ну, один із простих, окей, а хоча тут немає простих методів, вони всі будуть працювати. Один метод – це, нехай будемо позначати такими, значить, 68, стовпчик помножити на 3. 68 помножити на 3, стовпчик 3 помножити на 8, 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 3 помножити на 6, 18, плюс 2, 20. Таким чином виходить 204. Другий метод – це якщо число 60 розкласти на доданки. Тобто число 68 розкласти на доданки. Тобто 60 плюс 8 помножити на 3. Для цього нам потрібно 3 помножити на 60, 3 помножити на 8 та додати те, що вийшло. 3 помножити на 60 – 180, 3 плюс помножити на 8 – 24, і разом буде 204. Так, чи може бути ще якийсь інший метод? Так, зараз я приберу цей приклад, він нам тут мішає, ми його пізніше розглянемо. Так, який іще інший метод може бути? Третій, значить, метод 3. Третій метод, він трішки буде нестандартним, тому що число 68 знаходиться дуже близько до 70. І якщо у другому методі ми розкладали на доданки, то тут я пропоную утворити різницю. Тобто 70 відняти 2. Ну, чому ми вибрали число 70 і двійку, звідки вони з'явилися? Тому що 70 відняти 2 – це і буде 68. І так само ми помножимо цю дужку на 3. Для того, щоб легко це обчислити, ми помножимо 3 на кожен доданок і виконуємо дію віднімання між ними. 3 помножити на 70 – це буде 210. Відняти 3 помножити на 2 – 6. Дуже легко віднімається, 210 відняти 6 – це буде 204. Так, який же ще може бути метод? Метод, яким користуються діти в початкових класах. Тут трішки приберу ці риски, щоб вони не мішали. Таким чином, це було повернутися до олівця. Так, таким чином, метод четвертий – це якщо 68 множимо на 3, це означає, що 3 рази по 68. Тобто ми можемо виконати дію додавання 68, додати 68 і додати 68. Ну, не будемо це виконувати, хоча, ну, якби можна простим методом просто дію додавання, як діти собі додають, але тут ми ж можемо не зауважити, тут тільки дія додавання. Але є ще п'ятий метод. І п'ятий метод ми можемо зробити навпаки, що у нас 68 разів по 3. Ну, це і точно ми не будемо писати. Тобто у нас є 68 доданків, трійок, 68 трійок. Ну і так далі. Знову таки, це недоречно робити, але як такий метод існує, я трішки помилилася з п'ятірочкою. П'ятірочка виглядає ось так. Так, а не четвірка. Так, добре. Ну, ось був такий приклад, розглянули 5 методів. Йдемо до другого. Значить, а як же ми можемо обчислити 0,5 на 8? Ну, знову таки, перший метод – це що помножити його в стовпчик. 0,5 помножити на 8, 8 помножити на 5 – 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 8 помножити на 0 – 0, плюс 4 – 4. Тепер потрібно порахувати знаки після коми. Значить, так як у нас число 0,5 має один знак після коми, тож ми починаємо з кінця цього числа відраховувати, рухатися вліво і таким чином кому виставляємо. Це у нас буде 4,0, тобто 4.
Другий метод. Другий метод, коли діти вже вміють обчислювати десяткові числа не тільки в стовпчик, а й в голові, тож ми можемо і в голові легко це помножити. 0,5 помножити на 8. Яким чином? Ми не дивимося поки що на кому, ми множимо 5 на 8, це буде 40. І пам'ятаємо про те, що нам потрібно поставити кому. Тут має бути кома, один знак після коми, це буде 4,0 або ж 4. Це був другий метод. Третій метод. Третій метод, як ми можемо множити на 8? Значить, 0,5. Якщо у нас є множення і є множники, то ми число 8 теж можемо розкласти на множники. Це буде 2 помножити на 4. Дорівнює. І таким чином ми можемо множити 0,5 на 2, ну і потім на 4. Так як 0,5 помножити на 2, це буде 1, тому що 5 на 2 це буде 10, один знак після коми, а хтось може вже собі просто пам'ятати, що це буде одиниця, і помножити на 4, будемо мати 4. Це був третій метод. Метод четвертий. Метод четвертий трохи схожий на третій, але давайте подивимося. Значить, знову таки, ті, хто пам'ятають, значить, тут ми будемо множити, ну, напишемо таким чином, то? Отже, ті, хто пам'ятає собі, що 0,5 помножити на 2, це буде одиниця, ну або ж 5 на 2 – це 10, і таким чином 0,5 на 2 – це одиниця, то ми можемо цей вираз помножити та поділити на 2. Ну, можна записати ось так, помножити та поділити на 2. Але я би краще його розписала як 0,5, доречно помножити на 2, так? Ну, далі йде вісімка, але обов'язково його треба ще і поділити на 2. Дорівнює, де 0,5 помножити на 2 – це буде 1, помножити на 8 і поділити на 2 – це буде 4. Все добре? Так, і п'ятий метод. Ой, знову я зараз напишу не те. Окей, п'ятий метод. Так, 0,5 помножити на 2. Значить, ми можемо згадати собі, хто пам'ятає, що 0,5 це буде 1 друга. Тож ми можемо 0,5 перетворити в 1 другу, помножити на 8. Дивіться, ми знаємо, що це обчислити. Під вісімкою можемо написати одиничку. Таким чином, ну, гарно я зараз перепишу, це буде 1 друга помножити на 8 перших. Дорівнює. 8 і 2 скорочуємо на 2, знизу залишається одиничка, зверху четвірка, і це буде 4 перші або ж 4. Всім, хто подивиться це відео, дякую за те, що ви дивилися. Сподіваюсь, вам сподобалося. Ну, в коментарях можете написати, які б ще приклади хотіли б розв'язати, а також можете запропонувати свій хід думок, як виконати дію множення 0,5 помножити на 8 і 68 помножити на 3. Можливо, у вас є свої ідеї, мені буде цікаво їх почитати. Дякую всім. До наступного відео.